Для чого мені ваші індійські знання? От, дуже часто чую таку фразу від людей, які приходять до мене там на консультацію, або мені в коментарях от пишуть під відео всяку дурню. Я вам скажу так, справа в тому, що в нашій країні, ну конкретно в Україні, тут постійно війни, і тут постійно то спалили, то розбомбили, то ще щось, і ну, дуже важко зберігаються якісь речі. Ну, от в Індії ці знання, слава Богу, вони збереглися, і то не всі. О, там так само там то одні перетоптались, то інші, тобто були там проблеми, тим не менше, все ж таки там знання ці залишилися. Давайте я трошки проясню, що таке веди. Ну, от веди – це знання, це загалом знання. Ведичні знання, вони не мають, що це індійські веди, там росіяни почали, там російські веди, руські веди, українські веди. Їх немає, є просто знання. От, тобто ці речі, те, що я говорю, тобто тут немає нічого такого, розумієте, якогось прив'язки до якоїсь країни. От. Далі, ці знання, наприклад, знання про душу, да? Тобто є книжка, називається Бхагавад-гіта, як вона є. От, в Бхагавад-гіті говориться про те, що той, хто народився, той помре, ну, той, хто помер, той народиться. Це наукове знання, яке відношення воно має до культури чи до якоїсь країни? Абсолютно ніякого. І це знання, воно приміниме до всіх. Ви думаєте, що українці народжуються і не вмирають? Ні. Чи ви думаєте, що індуси народжуються і не вмирають? Ні. Чи якісь негритосики? Ну, от, розумієте, ми всі народжуємося і вмираємо. Якщо ми залишили це тіло, то прийде час, ми народимося. Тобто є якась циклічність. У нас є день, є ніч, є літо, є зима. Це наукове знання. Далі. Деякі люди, вони починають там, знаєте, возмущатися прямо так. Петро, що тут таке? Вот, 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 нащо нам ото? Там індуси якісь, там старі ці знання, там ведичні, на санскриті написано, що за фігня. Ми зараз живемо в 21 столітті, та хоч в 25 столітті. Яка різниця, в якому столітті ви живете? Ведичні знання, вони примінимі в будь-який час, в будь-якому місці, в будь-якій країні, в будь-якій точці світу для любої абсолютно людини. Скажіть, будь ласка, 1000 років тому назад чи 5000, добре, ведичні писання були записані 5000 років тому назад. Ви думаєте, тоді люди не хотіли бути щасливі, багаті, здорові? Хотіли. Тому мудреці дали нам ці знання для того, щоб ми були щасливі, багаті та здорові. Окей, пройшло 5000 років. Ви думаєте, на сьогоднішній день, що жінки не хочуть бути щасливі, багаті, здорові? Хочуть. Чоловіки теж хочуть бути щасливі, багаті і здорові. Яка би жінка сильна не була, вона може корчити себе. Я незалежна, я сильна, але тим не менше, вона хоче біля себе мати що? Сильне плече, і вона хоче бути заміжня. І щоб її чоловік вирішував всі її питання. Так було, є і буде.
Зараз там жінки почнуть в коментарях всякі дурниці писати. Можете їх не писати, тому що я всяку дурню видаляю. Розумієте? Я не вважаю за потрібно, розумієте, якісь ідіотські коментарі читати. Просто не вважаю. Тому що ви кричите, розумієте, а потім приходите на консультації і тихенько плачете. Ну, я недавно дивився відео, жінка одна жаліється. Я сильна, я піду в армію. Пішла. Потім пише відео: ой, командир мене чуть не зґвалтував, тому що він мене заставляє з ним трахатись. Звісно, чого ти лізеш туди? Армія — це є чоловічий сценарій, тобі там нема що робити. Якщо там медики, це одна історія. Чого ти лізеш в армію? Дивіться, в писаннях написано, що хлопчики мають навчатися окремо, дівчатка мають навчатися окремо. <clears throat> Скільки разів чую від людей таку фразу: вот колись були часи. Які часи були? Часи були такі, що хлопчики вчились окремо, дівчатка вчились окремо. Все. Нас зараз вчаться, ну, в школі ми вчимося 12 років разом. Ну, вчилися, тобто я закінчив 12-річку. Ну, 11 років я вчився, на 12, бо я попав якраз на перехідний вік. І що відбувається? Якщо взяти дівчаток, дівчатка вчаться набагато краще. Так, краще. А хлопчики вчаться гірше. Гірше. І дівчатка 12 років, от, по-перше, дівчаток вчать по чоловічому сценарію досягати успіху. Для них важливий процес, а не кінцевий результат. Ну, на 10 відмінниць дівчат, один відмінник хлопець. Звертали увагу? Дівчатка вчаться краще. І дівчатка 12 років дивляться на тих хлопців, вони розуміють, що вони просто балбеси, дебіли, розумієте? От в їхній голові це складається. Хіба що це старшокласник якийсь, тоді вона ще на нього буде дивитися. Ну, вони просто на них дивляться, вони в шоці, як з тими аборигенами, ну, тобто з хлопцями, як можна взагалі будувати стосунки, як можна жити. І в них це відпечатується на все життя. Розумієте? Далі, наступний крок, то що <clears throat> дівчатка вчаться краще, хлопчикам постійно показують. От бачиш, Васенька, ти погано вчишся, а от Галя, отака молодець, ще є вчителі такі, розумієте, придурки, розумієте, які вміють давити на почуття провини. І 12 років хлопцю пояснюють, що ти дебіл, просто ти дебіл, розумієте? Як ви думаєте, він після того стане успішним, після того стане прям красавчик? Ні, не стане. Ну що 12 років бомбило, що ти не такий, ти не то робиш, ти не так робиш. Ну, от дівчатка вчаться краще. Як він себе буде після того почувати? Коли хлопці вчаться окремо, дівчатка окремо, це одна історія. Згадайте Спарту. Чому Спарта була настільки сильною? Там не було ні одної жінки, там зась було підходити туди. Це було в Спарті. Ви думаєте, на Київ в цьому козаки наші на Україні як жили? <clears throat> Якщо жінка туди приходила, дівчина, замотувала в мішок разом з котом, кидали в воду. Розумієте? Була та сама історія. Жінкам був вхід заборонений. Має бути чоловіча енергія окремо, жіноча окремо. Розумієте? Тому раніше люди жили так. Зараз що? Жінки повиставляли всі ноги, чоловік ходить, в нього в голові тільки одно, кого би трахнути. А потім ви дивуєтеся про те, що якихось чоловіки не такі. Звісно, не такі. Петро, на що нам даєте якісь ведичні знання? Даю, давав, даю і буду давати. Тому що ви такі розумні, розумієте, в Україні 80% розлучень, а в Індії 1% розлучень. 1 і 80.
Є різниця? Колосальна різниця. Чому? В чому така різниця? Тому що в нас в Україні що відбувається? У нас в Україні жінки дуже незалежні. Я закохалась, я хочу такого чоловіка. Потім, ой, той не такий, того розкохала, той не то, той не таке, той не таке, тому що я тут вся богиня. Там по-інакшому, як в ведичній культурі от, створювалася сім'я. Дівчинка з 10, з 11 років вона знала, хто її чоловік. Проясню для тупих, перш ніж писати коментарі, всяку мені дурню тут в коментарях, хорошо? Ну, це означало, то, що вона жила в сім'ї і просто казали, отой хлопчик, він буде твоїм чоловіком. І вона жила спокійно, все, мене тато видав заміж. Вона була абсолютно спокійна. Наші люди зараз стріляються з дітьми з тим перехідним віком. Розумієте, не знають, що робити. Я вам скажу, чому стріляються. Тому що дівчинка, вона з дитинства, вона знає, якого чоловіка вона хоче, скільки дітей вона буде мати. Вона вже свою долю знає. <clears throat> Це божественне знання, тому що, розумієте, вона має контакт з Богом дуже сильний. Ну, і дівчинка крутить головою. А потім їй ще починають казати, ну треба погуляти перед весіллям, погуляла, нагулялася, а потім така пф, здулася, розумієте? І потім вона така, я собі виберу тут зараз чоловіка. Повибирала, пожила там з одним, з другим, з третім, а потім приходить на консультацію і реве. От ви маєте сучасна наша культура. До чого ми дожились? Не йдеться мова про те, що це індійські знання. Заберіть слово індійське, включіть свій розум і говоріть просто про знання, що це є знання, розумієте? Ну, от, і коли ви це знання, коли ви його отримуєте, так, тоді, якщо воно корисне, так візьміть, яка різниця, воно індійське чи не індійське. Мені нема різниці, яке зараз знання вивчати. Якщо це знання і допомагає мені жити, ну, от, воно не протирічить мені, моїй совісті та не створює якісь проблем іншим живим істотам, то чого мені яка різниця, яке воно, хоч баобабське, хоч, не знаю, чукчі мені дадуть, розумієте? Хоч якась дитина чукча, розумієте, узкоглаза мені дасть це знання. Яка мені різниця? Якщо воно корисне, його треба брати. От, немає різниці, яке це знання і звідки воно прийшло. Воно або корисне, або не корисне. От. Тому зробіть для себе висновки. Це не є, ще раз кажу, індійське знання, це є просто знання. Тому веди – це є знання. Ну, от. І дуже важливо отримувати знання. Надіюсь, відповів на ваше питання. Маєте що додати, корисно, толково, пишіть в коментарях. Все решту буду видаляти. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.